Всіх вітаю. Сьогодні такий вихід незапланований. Куча роботи. Юру зустрів. Каже, поїхали, поїхали. Ну, ладно, поїхали. Я на цьому місці. Як ви вже бачили, у мене тут був нічний коп і там на другий чи на третій день був коп. У мене відео є. Не знаю, яка там серія. По, по рахунку якась серія. От. Там польську знаходив монету якусь там тисяча сімсот, по-моєму, якогось там року. От. Ну, Юра он копає. Він уже тут давненько, я то пізніше, тому що роботи завал. Пилить як, пилюга. Ну, добре. Похожу без наушників, не знаю, як воно буде без наушників, чи буде чуть, чи не буде чуть. Все, ладно, балаболю. Друзі, ставимо подобайки. Кому подобається, кому ні, то подобайки. Пишемо коментарі, підписуємося на канал. Давайте вже доб'ємо тисячу підписників, щоб <laughs> мені приємно було і вам приємно, тому що буде більше відео. Так що все. Ідемо, як завжди, вперед. Ходимо, шмурдя багато. Знайшов таку, не знаю, наверное, з упряжі кінської. Отаке. Юра монетку знайшов двадцять копійок тридцять восьмого року, рамочник. У мене монет поки нема. Є поки отаке. Фух, ходимо, пилюга. Таке собі, ну ладно. Йдемо далі. вісімдесят один, вісімдесят два. Шмурдя накопав уже там, конечно, труба. А що? Ой. Вилка столова. Юра ще знайшов десять копійок сорок шостого року. От якось так. А в мене поки ота прикраса якась. Може, з кінської упряжі. Ладно, йдемо далі. Тут уже, знаєте, так, на фарт, кому як повезе. Сигнальчик п'ятдесят. О, блін, довбанув. Двадцюлік. Рамочник сорок, сорок п'ятого, мабуть. Блін, трохи довбанув його. Юри вже дві, у мене одна. Короче, отстаєм. сорок п'ятого.
У мене сорок сорок шостого.
сорок, та сорок шостого. Сохранчик нічого. Не знаю. Цікаво чи ні, ну сорок п'ятого року. Так що так. Ну ви побачите зараз, цікаво чи ні.
Ну, але ж я монетки ці на гроші не міняю. Так що от якось так. Є перемонетка. І це клас. Так. Фух, ну, тиняємося тут. Пилюга, конечно, по коліна. Все. Добре, йдемо далі. Ходимо. Короче, сигнал есть. Така Юра держак від ложки дав, таке воно узором, я сейчас фотку покажу. Вот, и тут сигнал. восемьдесят три. Хотя может быть и ложечка. восемьдесят. Що це? Ні. Фух, дивимося. Губу розкатав. <laughs> Як казав, ложка, блін. Собака дика, менше, да. Ладно, шмурть кидаємо. Пішов, хто зна куди, далі в поле, не знаю. Пошти на середину. Тут сигнальчик такий. Був, щас опущу. вісімдесят сім дев'яносто. Е, прикольний. Але може бути і щось алюмінієве. дев'яносто три. Дуже високий. Давайте вместе глянемо. Десь у руці. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой, у мене такої мат нема. Миколка. Миколка. Так. Давайте. Ух ти, а сохранчик який, ё-моё. По-моєму, класний. <laughs> Так, трошки тернем. Дві копійки. тисяча вісімсот сорок другого року. Серебром. Микола Перший. Клас. Оце бомба. Оце <laughs> Юра там пішов, не, не захотів сюди йти. Вище. Ну, а я думаю, пройдуся. Сохран бомбезний.
Клас. Друзі, подобаєчка, дві копійки серебром тисяча вісімсот сорок другого року. Пило під дев'яносто. Ха-ха. Клас. Подобаєчка, друзі. Фух, Юра топає сюди, но він ще не знає. <laughs> Щас покажу, буде тут винюхувати усе. Я їм кажу, пішли сюди вище. Він каже, ну, високо не дуже хочу йти. Ну от так. Висихає. Бачите, висихає. Клас, клас. Все, йдемо далі. Ну, сімдесят сім під вісімдесят. Давайте вместе. Під вісімдесят. Так. Що за глибоченька? Нема. Десь тут. Упало. Хе. Бухарський. Чий, хто зна. Радянських часів, так це точно, бачите, без козирочка. Ладно. Юра жон там. А я також пішов, хто знає де куди, до кукурузи аж. Ну, хожу, сигналів небагато. Якось так там щось їде. Комбайн, мабуть. Аж там, може, пшеницю будуть косити. То добре. Отакі в нас пейзажі. Ну, в принципі, непогано. Царька знайшов. Ну і одна монета радянщина. Да і все. Поки що все. Пройшов до кінця поля. До цього кінця. Там у нас пейзаж. Зараз я вам покажу. О! Ярочок такий тут. От такий. Здоровий.
Отак. Що я сюди прийшов? Треба, мабуть, трохи шмурдя викинути, тому що тягаю я його, чесно. Я вже задовбався тягати. Зараз покажу вам. В кінці поля тут. Отак. О. Оце таке. Такого шмурділя нарив, це, мабуть, що коров доїть. От. Мідне заберу. Це Юра дав. Ну, а це все пробки, гвіздки. Оце таке нарив. Тут його оставлю в кінці поля, тому що його, знаєте, тягать. Ну таке собі мені тяжко. А. Водички хлібнуть чуть-чуть. І йти далі. Юра десь оцим бугром там внизу. Піду отак, не також. Прямо. Може отут отак. Отак пройдуся туди. Ну, звичайно, як буде класний сигнал, включу і покажу. А як не буде, так і не буду включати. <laughs> Логічно. Фух, находилось уже. Не знаю, що там Юра знайшов. Зараз підійдемо, подивимося. п'ятдесят два. Ого. Щось не копається, солома там під низом. А що не копається? Під п'ятдесят. Проволока. Фу. Алюмінієва.
Йдемо далі. Йдемо вже до мотиків, тому що вже пізновато. Сонце, бачите, вже скоро сяде. Треба додому їхати. Сигнальчик такий. Давайте притопчемо. сімдесят шість, ну, схожий на алюміній. Десь тут уже. Ох ти. Дивіться, який гудзик знайшов. Клас, гірка. Це мене перше. У мене таких ще не було. З ушком. Ушко ціле. Клас. Вот это бомба. Хо-хо-хо. Отак. Фух. Ідем. Уже тут вон Юра. А вон наші дирчики. Так. Зариваю. І йдемо. Зараз покажу, що Юра накопав. Ну, а ви бачили, що я накопав. Фоточку зроблю. Ставлю відео. Ну що, збіглися ми з Юрою. Запитав у нього, що він ще знайшов. А сказав, що ось тут дві монети радянські рамочники. І все. Шмурдя він не копає, тому що, ну, нічого й показувати, в принципі. Він так швидко собрався і поїхав. А я поки потихеньку зібрався і поїхав також додому. От. Оця дві копійочки серебром класна. Я її тільки помив з милом і зубною щоточкою, і все. І класна монетка получилася. Ну і радянська одна. Гудзик класний. Так що от якось так покопали. Так, знаєте, не заплановано. Ну, так завжди. До речі, те місце було вже там, мабуть, копачів п'ятсот, а може й більше. Е, місто вибите, перевибите. Ну, бачите, ну, як кажуть, вибитих місць не буває. Дійсно, не буває. Так що, хто шукає, то завжди знайде. Так що, друзі, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписочку. Це стимулює мене на нове відео, на нову мою творчість. Так що, якось так. Здоров'я, благополуччя Вам і вашим родинам і всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.